Друзі, усім вітанечко, всіх рада бачити, дякую, що зайшли до мене. Починаю відео сьогодні своїми квітами, квітниками, які, як бачите, дуже потребують моєї уваги. Ходімо, глянемо, що, як вони виглядають через от майже три тижні, поки я хворіла. І тут треба мою руку докласти, тож ходімо глянемо, що квітне і що треба зробити. Мої, як бачите, півники вже всі попереквітали, поки я була у лікарні, і треба все зрізати, треба все почистити, тому що навіть цих гарних лілій і не видно за тим всім. Також треба цю красу посередині трішки до ладу привести, тому що, бачите, позаростала травичка скрізь. От, де око бачить, скрізь потрібно щось зробити. Погляньте, які лілії там жовті, ходімо глянемо до них. Ось така тут у мене краса, будь-які поміж них, треба все повитягати. До речі, я ніколи жовтий колір я не люблю, і це мали бути рожеві. Але вони дуже приємного кольору такого, тож нехай будуть. Хоча я люблю лише рожевий, білий, синій, фіолетовий. Такі намагаюся кольори тримати. Ще є отака гарна, погляньте, яка приємна. А тут попадали червоні. Треба їх підняти, підв'язати, аби було гарно. Ці біленькі потрошку вже розцвітаються, я їх і не бачила. Але також вони приємні. Деякі, бачите, тільки набирають силу. Я навіть не знаю, якого вони кольору, будемо чекати на них з вами разом. З цієї сторони також жовта, яка мала бути рожева, тож таке, будемо зараз з вами братися за ці квітники. Не знаю, скільки за один день я не встигну, скільки днів у мене піде, стільки і піде. Потроху будемо працювати. Погляньте, який, погляньте, який кущ лаванди. Треба його трішечки обрізати, зібрати ось цю лаванду. Та хай собі заново обростає, а з лаванди ми зробимо з вами щось приємне. Перлинка до мене вийшла. Дві у нас такі сіамські кішечки маленькі. Перлинка і туманка.
І ось, мабуть, почнемо звідси, наскільки в нас стане сили до жари. Тому що, як бачите, тут вже є і травичка, що тільки тут немає. Вже і квіточок не видно, тому попрацюємо тут. Це просто дивовижно, як за три тижні, коли не працюєш, все навколо змінюється. Тож треба докласти своїх, свої руки, своїх зусилля. Тут така у мене є біленька, мені здається, вона називається Навона. Вона не пахне. Саме ця не пахне, але вона велика, гарна, приємна така лілія. Ось ще є рожева. Приємна рожева. Така вона ніжна, також не пахне. Це а, азіатські лілії, а азіатські лілії не пахнуть. Але найголовніше, це треба нам з вами обрізати ось цю красу. <laughs> Воно виглядає дуже приємно, але, друзі мої, <laughs> люди, які доставляють щось, які привозять якісь посилки, вони мають з цим проблеми. Тож я хочу зробити їм тут більш-менш приємний прохід. Хоча воно виглядає приємно, але не функціонально. От. Все заросло. Кілька тижнів і, будь ласочка. Ну, воно так приємно виглядає, здається, там якийсь свій а, особливий світ проглядається. Це, а, там у нас наша, бачите, доводиться так все відкривати, проходити. Там у нас а, сад, садок. І за садком садок закінчується фермою. А ось десь у, от там, там у нас вже починається наш город, до якого також я не дуже цього року добираюся, дякую діткам, що допомагають. У мене тут ще лишилася одна трояндочка, яку хочу вам показати. Вона маленька, але дуже приємна. Сонечко заважає. О, це Девіда Остіна троянди. Вони вже відійшли, перша хвиля відходить, але вони були дуже гарні. На жаль, я була в лікарні в той час. Тут така жовтенька мальвочка, яку я теж не саджала, має, мала бути рожева, але дякую за те. О, тож, як бачите, роботи багато, з цієї сторони також. Позаростало все. І треба зробити все гарним. Воно все квітне, все бажає моїх рук. Тож, друзі, давайте долучайтеся, і що зможемо з вами, те сьогодні і зробимо.
Дорогенькі, сьогодні спроба номер два. Ми, як минулого разу завзято вийшли працювати, так ми завзято і зайшли. Настільки була жарюка, що не тільки я і діти, а коти позабігали додому швидко, тому ми там за півгодинки зробили трішечки і швиденько-швиденько зайшли додому. А вчора був такий шторм, та точніше гроза, що ми не могли вийти на двір. А сьогодні такий тихий, спокійний день, англійською це overcast, тобто хмарно. І я вийшла, поки сонечка немає, думаю, хоч трішечки щось зроблю. Тому що маю сьогодні їхати до лікаря, але і п'ятнадцять хвилин теж дасть свій результат. Як бачите, все дуже-дуже потребує моєї руки. Ці три тижні дають про себе знати, але нічого страшного, потрошечку ми з вами це зробимо. Ось на зараз я хочу зробити ось цей шматочок. Тут, як бачите, я вже почала дерти цю траву, де вона тільки береться, скільки її не рви, вона постійно звідкись вилазить. Ну, що зробиш? Заради краси будемо працювати. Хочу трішечки розказати вам про цю шавлію, бо я улюблена, ви, мабуть, бачите, що в мене її скрізь багато. Вона дуже приємна. Квітне вона доволі довго і дуже пахуча, ароматні не тільки квіти, а й листячко. І вона собі має, знаєте, такий приємний вигляд, навіть коли ці квітоноси позасихають. Ось така вона собі. Можна її зрізати, що я роблю, і потім вона буде мати другу хвилю цвітіння. А можна лишити так, як воно є, теж виглядає доволі непогано. Погляньте, тут у мене є і рожевий, і синій, і, як бачите, виглядає непогано навіть тоді, коли вже цвітіння майже завершилося. А ось ці довгі такі приємні палички, насправді це насіння вже, це е, діджиталіс. О, згадала українську назву. І мені також вони подобаються. По-перше, насіння тут збирається, я його потім підсіваю, тому що це дворічна рослина. А по-друге, вони також додають, знаєте, ну, якоїсь миловидності, якоїсь краси. Тож я також їх лишаю. Вже починають лілійки квітнути.
Ось у мене є така велика, приємна, на жаль, не пахне, але подобається і колір, і подобається форма, дуже приємна. І ось ці такі яскраві, мені здається, на них правильно казати лілейник, але я, друзі, не впевнена. Це такі чудові азіатські лілії. Вони, на жаль, не пахнуть, тому що азіатські лілії не пахнуть, але їм вже, а, та, мабуть, років п'ять вони тут ростуть. І такі, на них можна точно покластися, будуть квітнути гарно. Вони в мене і тут, і ось з цієї сторони. Також я висаджувала там для такого балансу, щоб було оку приємно. А з цієї сторони вже намагалася висаджувати ті, що пахнуть. Але ж подивимося, <laughs> чи виростуть вони тим, що я висаджувала орієнтальні лілії. Тому що он з цієї сторони, оті жовті, то мали бути рожеві, я вже казала. І з того приводу я трішки засмутилася, але, ну, що зробити, буду намагатися брати в інших магазинах, хоча магазини були перевірені, але як піони, так і лілії м- мене дуже здивували своїм жовтим кольором. Тож я йду трішечки попрацюю, повириваю травичку, позрізаю все, що потрібно позрізати, а ви насолоджуйтесь.
Ще, друзі, хочу показати вам клеому. Дуже-дуже приємна квітка. Вона квітне усе літо, до самих морозів. І тому я її дуже люблю. А ще люблю за те, що вона сама насіюється. І потім пересаджуєш ем, ці молоді рослинки куди хочеш. Ось погляньте, в мене тут насіялося рожевих і білих. І ось там є блідорожева. Я їх пересаджу або лишу навіть тут. І вони будуть прикрашати мою клумбу усе літо тоді, коли настільки жарко, що нічого абсолютно не хоче квітнути. Ось вони є в мене і з цієї сторони. І я думаю, що це та квітка, за яку я дуже-дуже вдячна. Погляньте, як гарно ця клеома розпускається. Ось така начебто шапочка в неї є, з якої потім вилазять ось такі тичинки довгі. Дуже незвичайна квітка, приємна. І вона подобається багатьом, ну, всяким комахам. У серединці постійно, постійно з'являються нові бутончики, і так вона за літо стає дуже висока, розквітає, розквітає, знизу вона оголюється, звичайно, але зверху постійно є ось така шапочка квітів. Тож, якщо ви колись думали за клеому або не знаєте навіть, що це таке, спробуйте. Я думаю, що вам також вона сподобається.